Шановні глядачі, з вами Pasika Help. 23, тьфу, 20, 21 серпня. Сьогодні я записав вам один відос уже. Ну так як Могорич прийшов з Броварів просто офігенніший. Ловіть ще один відос, шановні глядачі. Спасибо, Юра. Блін. Шкода, що ти так потратився, ну більш такого не роби. Ти що? Ну ти даєш. Спасибі. Спасибі. О, шановні глядачі. Льотки позакривав, там осушуються вже рамки днів 10. І хочу вам розказати одну історію про дуже важливу, яка вам, надіюсь, допоможе в подальшому житті, якщо ви, звісно, не дебіл. Короче, шановні глядачі, нуклеуси вже потихеньку я збираю. Збираю я їх, збираю. Все йде до завершення. Як то кажуть, бджоли валом. Короче, обалдеть просто. Все нормально. Ну, все просто. Дивіться, як ломляться, короче. Шановні глядачі. Іду я так і дуже так по ряду. Сотий скачав. Вулик. Ну як скачав, 6 рамок тільки взяв. І тим ось післязавтра по новому кругу. Ще з нього там дьорну. Короче, шановні глядачі. Все, блін, просто бомбей. Без полосок. Рухаємося по життю. Спреїв і дим пушки. Короче, капець. Шановні глядачі. Все нормально, нормально. І воно ж коли качаєш, ти ж знаєш історію вулика. І тут я підходжу до цього 73-го. І я згадую, що я не поміняв матку, яку хотів поміняти ще, ну, <laughs> місяця два назад. І я такий, сука, не поміняв матку. Я чого не забув за нього взагалі. Ну що, я вощину підставляю, він мед носить. Липи мені приніс пару банок.
І я ще тоді відмітив, що він то носить, їх багато, але матка не досіває. От вона стартонула, короче, а потім що то не туди. І я, блядство, в мене аж тенькнуло все всередині. Шановні глядачі. Я відкриваю вулик. Вулик повний меду. Бджіл нема, короче. Мілюс літає. Я відкриваю. Повний меду. Вощину мене так ще тянули. Хорошо. Бджіл нема, дві рамки розплода. Кліщі обахнув нормально так. Я йому скачав я з нього ці всі рамки. Оставив на зиму їм. Тут от ці такі, короче, поки оставив. Оставив я їх. Матку задавив, з нуклеуса їм поставив нову. Для чого? Кому надо настойка із мертвих бджіл, шановні глядачі, ви мені дзвоніть. Короче. Матка одна он убита по методу стрільця підсаджуємо. Короче. І оцих бджол, оцих, вони ще живі, я вам пришлю в настойки, короче, шановні глядачі. Толку з них вже не буде. Матка поки що їх біля себе, як то кажуть, поводить. Шановні глядачі. От. Отакі діло. Вон одна вбита, та що була, і головне чорна була. Тільки їй би жить та жить, а який там хер, ніхера. От. Там вже он яйце, мабуть, поклала. Молодець. Короче. І оце, шановні глядачі, оце моя запорота сім'я. Короче. Якщо у вас минулорічні рамки, то ти хоч виїбись, короче, а буде воно все отаким. Так ось вона пішло. Шановні глядачі.
Так що дивіться, оце скільки тут оце їх набереться, може, баночка, мабуть, 700 грамова. Я, короче, вам возьму цих бджіл, залью самогоном і пришлю, шановні глядачі. Так як я вже одіслав 17-й вулик отой, що був перед цим. Може, хто пам'ятає із відео "Кліщ з'їв бджіл". Шановні глядачі, якщо ви бачите, що матка не досіва, быстро щось робіть. А то у вас буде, як у мене, оцей 73-й вулик мінус. Шановні глядачі, я швидко прокинувся, пройшовся мозгами по остальних вуликах. Все нормально. Короче, отлично. Ото тільки 17-й і 73-й мінус. Шановні глядачі, ну що, бережіть себе і пам'ятайте, що матка повинна сіяти отлично. Спасибі, Юра, за подарунок. А з вами була Pasika Help.